Доброго дня! Сьогодні мова піде про кореляцію на ринку Форекс, поговоримо про походження цього інструменту, поговоримо про доцільність та потребу його використання та, відповідно, на основі прийнятих рішень та зроблених висновків ми поговоримо про стиль та формат використання даного інструменту. Починаючи з теми зародження та, відповідно, походження інформації, яку ми можемо зчитувати з даного інструменту, нам потрібно розуміти, чим є ринок Форекс. Ринок Форекс у нас є, по суті, відображенням взаємовідносин між різними торговими активами. Торговими активами, які відображення взаємовідносин яких складається в торгову пару. Торговими активами у нас виступають валюти, міжнародні валюти держав або економічних зон, які складають частину ринку Форекс, де ми розуміємо, що ключовими факторами впливу на конкретний торговий актив буде зміцнення або послаблення конкретно взятого активу або обидвох активів. Відповідно, ключовими чинниками в рамках такої модифікації, позитивної чи негативної, у нас буде економічний та корпоративний фон. Тобто ті фони, які володіють найбільшими об'ємами у фінансовому відношенні. З цього висновок, що різного роду торгові активи матимуть різного роду бекграунд або підкріплення, грубо кажучи, зі сторони. Це означатиме, що у нас існуватимуть більш міцні та більш волатильні активи, які відповідно впливатимуть і виливатимуться в більш трендові та більш технічні в загально прийнятому форматі і, відповідно, більш волатильні активи, які є більш сприятливими для торгівлі, і, відповідно, протилежна сторона. Говорячи про поділ на характері кореляції, у нас є позитивна та негативна кореляція, де у випадку позитивної кореляції ми будемо мати пари, які володітимуть схожим наративом. Тобто доводимо приклад одного з найбільш часто використаних активів, точніше двох, це у нас євро та фунт, у випадку якого найбільш частим наративом є їх одностайне зростання в один час або їх одностайне спадання в один час. Тобто це будуть ті активи, які матимуть саме позитивну кореляцію. У випадку негативної кореляції, як найбільш поширена пара євро-долар, ми розумітимемо, що у випадку зміцнення долара ми матимемо послаблення євро і навпаки. Тобто кореляція між ними відбуватиметься негативно. В силу цього нам потрібно так само зачепити тему індекса долара, як той, який представляє собою економічний фон саме в ціновому значенні американської валюти долар, яка має найбільш впливовий фактор на ринку, не лише на форекс ринку, а загалом на фінансовому ринку. Відповідно, те, що відбувається у нас на парі індекса, вибачаюсь, відбувається у нас на активі індекса долару, впливатиме на низку торгових активів. Аби саме, тобто ми маємо тут перелік тих активів, які мають співвідношення в рамках економічних і корпоративних зв'язків до пари індекса долара. І, відповідно, це будуть саме перелік цих активів і вважатимуться у нас як той, який в випадку наявності якого в нас складатиме majors пари. Так? Тобто ті пари, які володітимуть саме більш значимими характеристиками, значущою волатильністю і іншими факторами, які потрібні безпосередньо для трейдера на ринку. Враховуючи це, ми можемо складати, починати складати свій торговий арсенал з торгових пар саме на основі проведення звичайного міксування даних пар між собою та у поєднанні з індексом долара. Але враховуючи, що нас цікавить ефективна та оптимізована торгівля, ми повинні це робити в більш професійному підході, мінімізувати кількість факторів, на які ми повинні розсіювати наш фокус, і, відповідно, максимізувати потенційний ефект від торгування таких. В силу цього мною особисто було прийнято рішення стосовно нівелювання низки торгових активів з цього переліку, як, наприклад, швейцарський франк, шведська крона і, відповідно, японський єн, як ті активи, які не використовуються задля торгівлі мною особисто. На основі цього було відсіяно та, відповідно, прийнято для торгівлі, помимо пар, які мають відношення до нашого ключового індекса нашої кореляційної пари D X Y, так само євро, фунт та канадський долар. На основі цього було створено так званий Currency Family Tree, який собою відображає саме той перелік пар, які мною торгуються, які мене цікавлять і, відповідно, які я аналізую не лише як конкретно взяту пару, але як і взаємовідносини між ними. В якому форматі та для чого ми це робимо, ми поговоримо пізніше, де ви можете бачити тут безпосередній схематичний приклад того, яким чином у нас формується відображення взаємовідносин між даними парами, де у нас є прямі та, відповідно, пересічні взаємовідносини. Чому це важливо, ми поговоримо більше на практичному застосуванні. Ми повинні розуміти, що наявність економічного фону та корпоративного фону впливатиме на, в першу чергу, актив, в якому цей, ця подія чи цей чинник відбувся, і в другу чергову, відповідно, на торгову пару, в рамках якого цей актив у нас торгується. На основі цього у нас якраз і будуються majors пари, які я вказував раніше, де мною було лише вилучено пари у співвідношенні з J P Y, не з якихось конкретних причин, а просто з особистих вподобань стосовно характеру руху, волатильності руху, часу на виконання, тобто більш індивідуальних факторів, які кожен з трейдерів повинен визначати для себе особисто. Тут ми перейдемо з вами до більш практичної частини. На основі цієї схематики зрозуміємо, яким чином кореляція того чи іншого фактора впливає на наші упередження, торгові плани, прийняті рішення і так далі. Ми маємо з вами приклад пріоритизації фунту та євро у різних ситуаціях. Тобто ми з вами маємо два торгових та два кореляційних активи. Першою парою у нас буде євро-долар, і другою парою у нас буде фунт-долар, як наші два торгові активи. В рамках цих торгових активів ми в обидвох сценаріях намагаємося реалізувати bearish наратив і, відповідно, взяти участь в даному шортовому русі. Де в першій ситуації у нас є негативна кореляція з доларом, де відбувається bullish тренд. Але, перебуваючи саме в bearish тренді євро G B P, ми отримуємо наступну математику. Маючи тут, грубо кажучи, нульове значення, ми отримуємо по одному додатковому балу, нехай буде до амплітуди руху від D X Y, враховуючи, що він у нас штовхає ціну в bearish значенні в даних двох торгових парах. Але маючи саме додаткову кореляційну пару в рамках цих відносин, цих чотирьох сторінних відносин, ми маємо міцність або відображення міцності у фунтів у відношенні до євро. Це означає, що між даними двома активами у нас в моменті є перевага саме в міцності фунта. Що це означатиме для нас? Це означатиме, що в такій ситуації, у випадку розглядання саме bearish позицій на ринку, ми будемо віддавати пріоритизацію для пошуку позицій парі євро-долар. Чому? Тому що в моменті ми отримуватимемо подвійний імпульс для цієї пари на противаги пари фунт U S D. Враховуючи те, що євро у нас буде слабшим і у співвідношенні до G B P, і у співвідношенні до D X Y, це означатиме, що амплітуда руху, яка у нас відбуватиметься на євро, буде вдвічі більшою від амплітуди руху, яка у нас відбуватиметься на фунт U S D. Відповідно, у випадку пошуку bearish ситуацій та бажання максимізувати свою ідею, ми будемо опиратися саме на даний spike down від євро U S D. Всі ті ж змінні в трьох сторонах, четверта сторона у нас тепер відрізняється, де у парі євро G B P, як другий наш кореляційний актив, ми будемо опиратися саме на даний bullish рух, як підказку про те, що євро у нас є, переважає у своїй міцності у відображенні даного, даного співвідношення. Це означатиме, що тепер у випадку збереження bearish наративу нас цікавитиме шортовий рух на парі G B P U S D. Чому? Тому що він отримуватиме негативний вплив подвійний в порівнянні з євро, враховуючи те, що у співвідношенні до пари євро G B P він знаходиться в негативному значенні, і у співвідношенні до пари D X Y він також негатив-, знаходитиметься в негативному кореляційному значенні. Зворотня ситуація, ми маємо вже лонгову пріоритизацію, де у випадку наявності двох bullish наративів на обидвох парах та нашому бажанні скоротити торгову ідею лише до одного торгового активу, відповідно вибрати одну з двох пар для безпосереднього відкриття позицій, нас цікавитиме пріоритизація євро ю ес ді у випадку, якщо протилежна кореляція до ді екс вай, який знаходиться у нас в bearish тренді, буде співпадати з позитивною кореляцією з євро джі бі пі у відношенні до євро. Тобто тут євро отримуватиме плюс один, грубо кажучи, до своєї амплітуди руху від ді екс вай і плюс один від амплітуди, до амплітуди від євро джі бі пі, де джі бі пі ю ес ді лише отримуватиме плюс один від даної амплітуди ді екс вай і, відповідно, отримуватиме мінус один від відображення відносин євро до джі бі пі, де в даному випадку амплітуда руху на євро ю ес ді у нас відрізнятиметься і рух відбуватиметься більш імпульсивним. Зворотня ситуація, всі ті ж три чинники, лише тут у нас йде перевага вже до сторони джі бі пі ю ес ді. Тобто коротка нотатка, у випадку, якщо ми торгуємо з вами актив, це лише приклад одного з варіантів розкореляції, так, найбільш поширено для того, щоб ви зрозуміли саме формулу використання, а в майбутньому вже підлаштували під свій безпосередній набір торгових пар. Де у випадку пошуку шортових позицій між євро та джі бі пі нас цікавитиме пара, яка знаходитиметься слабшою у співвідношенні до такої кореляції. Де у випадку пошуку лонгової ситуації нас цікавитиме пара, яка буде сильнішою у співвідношенні до своєї кореляції. Тобто ді екс вай у нас завжди залишатиметься незмінно негативним, тут у нас ситуація відрізнятиметься. Тобто це означатиме, що і так, і так у нас ціна отримуватиме певну реакцію на дану розкореляцію з ді екс вай, проте саме ця пара визначатиме у нас глибину або амплітуду даної реакції і, відповідно, вказуватиме, яка з них буде менш імпульсивною чи більш імпульсивною. Перейдемо до безпосереднього прикладу на чарті, який ми маємо станом на зараз, для того, щоб зрозуміти, як на практично це у нас виглядатиме на ринку. Та так само поговоримо про тему підбору пар та чому мною було, було прийнято рішення саме зробити такий підбір пар, який я вказував раніше, так, маючи в своєму наборі євро ю ес ді, джі бі пі кад, джі бі пі ю ес ді та ю ес ді кад, так, тобто ігнорувавши єврокад та ігнорувавши євро джі бі пі і ігнорувавши будь-які пари з джей пі вай і так далі. Поговоримо про це на основі конкретного прикладу, який у нас є сьогодні. По-перше, вкажемо фактор, який нам важливий. Останній лонговий імпульсний рух, який у нас відбувся в рамках пари євро ю ес ді, у нас відбувся в рамках релізу економічних новин. Новини індексу пі ем ай, які мали пряме відношення до активу євро, так, до торгової валюти євро, вийшли позитивними. Це означало, що в моменті на певний час, на певний відрізок часу і ціни євро у нас отримав зміцнення. Без прив'язки зараз до технічних факторів, до яких можемо повернутися в минулому, це означало, що в рамках пари євро-ю ес ді ми отримуємо bullish наратив. Відповідно, враховуючи наш basket активів, які ми вказували в мові, в розмові про D X Y, ми отримали відповідно певного роду вплив від даного спайку на євро на валюту долар. Вибачаюсь. Це означало, що в рамках індексу D X Y ми з вами отримали bearish наратив. І, відповідно, даний спайк був викликаний економічним фоном. Це означало, що нам тепер задля визначення, як, якби ми потенційно розглядали лонгову ситуацію в парах G B P U S D та євро U S D, нам потрібно би було звернути увагу на останній інформацію, на останню інформацію стосовно пари євро G B P, в рамках якої вплив економічного релізу здійснився саме на пару євро, так, вибачаюсь, на актив євро, тобто на першу частину графіка, відповідно, в силу чого ми отримали bullish рух, де, наприклад, у зворотньому напрямку в минулому ми мали inflation rate по G B P, який спричинив до bearish тренду, відповідно, в моменті зміцнив актив фунту у співвідношенні до декількох торгових пар. Що це означало для фунту G, для пари G B P U S D? Це означало, що ціна все ще отримає спайк, але характер його руху значно відрізнятиметься від того характеру, який ми отримали на євро. Тобто ви можете бачити різницю в амплітуді руху і розуміти е, саме, що з фундаментальної частини спричинило таку різницю. В цей же час ми маємо такий, таку ж торгову пару, як G B P C A D, яка була додана останнім часом і яка викликала багато запитань у вас стосовно причин до її добавлення до свого торгового арсеналу. Пояснюю. Дана пара все ще входить до нашого Currency Family Tree, який ми з вами визначали, який відображає оці от список majors та відповідно пари, які воно торгує. Проте, у випадку саме наявності якогось економічного фону на активах євро чи на активі фунт, вибачаюсь, на активі євро чи на активі U S D, це все ще не впливало на нашу торгову пару, залишаючи її в списку Majors, що означає, що ми залишаємо її в списку Majors. Це означає, що вона все ще має властивість трендового імпульсивного руху, волатильного, вибачаюсь, не імпульсивного, трендового волатильного руху, який дозволяє нам все ще торгувати цю пару в звичному технічному режимі, але в цей же час ця пара не реагуватиме на економічний фон в пересічно-кореляційних парах з нею, тобто в з того ж баскету Majors пар. Наведу приклад, в чому буде різниця. Маючи новинний фон по євро, ми отримали реакцію на парах всіх парах, які пов'язані з євро, і, відповідно, всіх парах, які пов'язані з доларом. Наведу приклад. U S D C A D, який так само входить в список торгуємих мною пар, отримав значимий шортовий рух. Чому? У нас не було новин по C A D. Так? Ви бачите, що у випадку G B P C A D у нас не відбулося зміцнення, відображення зміцнення пари C A D у співвідношенні з G B P. Але у співвідношенні з U S D у нас відбулося зміцнення, відповідно, зародився bearish наратив. В силу чого? В силу того, що отриманий spike up на євро спричинив послаблення долара в моменті, індекса долара в моменті, що собою спричинило реакцію на всіх парах, які мають відношення до долара ідентично. Тобто G B P U S D у нас не рухався настільки ж волатильно, наскільки ж євро, по-перше, тому що у нас новини були по євро, по-друге, тому що е, він, в принципі, здійснив рух, тому що послабився U S D. Відповідно, цей рух був вдвічі слабшим, вдвічі менш амплітудним. Де пара G B P C A D залишилася на місці, так, вона не здійснила жодних рухів в силу того, що не було важелів впливу на цю пару, але пара U S D C A D вже мала важелі впливу зі сторони U S D, що спричинило саме до bearish тренду, де, здавалось би, C A D відображає собою зміцнення на одному торговому активі, але не на іншому торговому активі, в силу того, що саме співвідношення оцих от взаємовідносин між ними відрізнятиметься. Відповідно, пари рухатимуться в різному форматі. Що це нам дозволятиме робити і що це означає для нас? Це означає, що у випадку володіння певним, певною формулою, так, або певним розумінням того, в якому форматі у нас відбувається розкореляція, ви можете в моменті розуміти, якого роду економічні новини впливатимуть на яку з, з торгових пар і що з вас, з цих торгових пар для вас спрощуватиме, що ускладнюватиме торгівлю. Таким чином ви можете фокусуватися, будуючи ідею, наприклад, на прямо позитивній парі євро-ю ес ді до негативної пари ю ес ді C A D, мати можливість не торгувати євро-ю ес ді, але мати можливість торгувати ю ес ді C A D. Або, маючи схожу ідею з ю ес ді C A D до G B P C A D, пропускати та розглядати кондиції на ринку як low probability market conditions, як і на ю ес ді C A D, так і на євро-ю ес ді, але торгувати G B P C A D, до прикладу. Тобто маневрувати даними активами, розуміючи, які фактори впливатимуть на подальший рух, що це означатиме, і, відповідно, на основі цього, звичайно, не впускаючи та в першу чергу враховуючи тут технічний фактор ціни, так, тобто можемо сказати те, про що ми навіть не говорили, що ми отримали реакцію на, дозвольте, я приберу, Ми отримали реакцію на опорну точку у вигляді Daily F V G, ми попрацювали з нижньою межею утвореного ренджа, відповідно, отримали тригерну реакцію. З технічної сторони сюди ми додали, звичайно, економічний фон, який додав нам е, саме волатильності даного руху, що потенційно може призводити до зміни локального наративу, і в майбутньому це дозволятиме нам таргетизувати нашу ідею до наступного таргета або змінювати наш середньозагальний план. Тобто висновків та потенційних варіантів розвитку подій тут насправді можна винести багато. Плюс додавши сюди, що часто є закономірності, в рамках якої P M I на активі євро є частиною зародження наративу середнього значення. Це так само можна додати до певних розсуджень, так, у випадку, коли у вас вже є досвід аналітики саме в такому стилі, і, відповідно, ви маєте фактори, на які ви можете опиратися. Це дозволить вам розширити свою компетентність, розуміти сезонність технічності тієї чи іншої пари та розуміти, яким чином ви можете відпрацьовувати саме цю сезонність в рамках інтрадей або навіть свінг торгівлі. Що буде важливо? Важливо буде ключова і остання тема, яку я вважаю за потрібно зачепити, це overestimation, яка під собою розуміє той факт, що у випадку, якщо ви надаватимете надмірної значимості тому чи іншому інструменту, ігноруючи фактори, які є першочерговими, так, ігноруючи логіку ціноутворення, ігноруючи логіку фази ринку чи природи ринку стосовно того конкретного торгового активу, який ви торгуєте, а виключно опираючись на якісь посторонні фактори по ліву сторону, як там D X Y чи будь-яка інша кореляційна пара, ви попадаєте під ризик саме бути, попасти в певне заблудження і, відповідно, проігнорувати те, що насправді важливо, те, що насправді спричинило дію руху, та, відповідно, хибно опиратися на ті фактори, які природні є другорядними, які, як ті, які природні можуть вам лише заважати. Це призводить до висновку, що в найбільш банальній ситуації у вас вже є вся потрібна достатня інформація на конкретному чарті, якщо ви торгуєте безпосередньо визначений вами актив. І у випадку, якщо ви вирішили використовувати або вже використовувати даний інструмент як кореляція, вам потрібно вміти працювати з ним, вміти надавати йому достатню, але не завищену значимість і вміти, відповідно, достатньо свідомо та холодно оцінювати інформацію, яку він вам надає. Тобто не базувати свою позицію і тим більше не йти всупереч своїй ідеї в силу тих факторів, які, відповідно, вам надасть додатковий інструмент. Тому в першу чергу будуйте свої ідеї упередження на основі ключових активів та ключових торгових пар, які ви торгуєте, і на основі цього вже намагайтеся розширити свої потенційні можливості реалізації різного роду варіантів розвитку подій уже на різних торгових активах, тому що це, відповідно, призведе вас подібного роду overestimation до розчарування, і це розчарування вже вас призведе до класичної формули того, що ваші очікування не співпадали з реальністю. Тому в будь-якому випадку не розглядати це як якийсь максимально важливий інструмент або як той інструмент, якого вам не вистачало, тому що це виключно додаткова інформація та додатковий фактор, який повинен лише підлягати під вашу загальну логіку та ідеї, яку ви закладали в конкретне упередження. Тому користуйтеся даним інструментом з розумом, вивчайте самостійно, проводьте свій аналіз, розумійте доцільність та потребу у вашій конкретній ситуації і на основі цього вже виносьте висновки та приймайте рішення. З моєї сторони все. Дякую за увагу і бажаю вам хорошого дня.